21 лютого, коли вся світова спільнота святкує День рідної мови, у Смілі відзначили переможців молодіжного літературно-мистецького конкурсу «Українська об'єднує». Урочисту церемонію нагородження організували і провели у Центральному міському будинку культури.
Мова – це сила, це дух, це історія, це майбутнє, це незламність. Для нашої держави це незалежність, це сила духу, і ми цим довели всьому світу, яка ми нація, і наша мова найкраща, найщиріша солов'їна мова. Я дуже дякую дійсно, перш за все, бібліотечній мережі, Ірина Анатоліївна вам, Ірина Іванівна вам, що 4 роки тому назад в нашому місті був започаткований такий чудовий конкурс для того, щоб підтримати, щоб надихнути. Від міського голови низький уклін, щирі вітання. Ми підтримали цей конкурс. І ось уже четвертий рік поспіль мені приємно, що кількість учасників все додається, твори, роботи, поробки, все, що додається на цей конкурс, воно стає ще краще, якісніше. І, знаєте, перевіряєш, дивишся і з гордістю радієш, що в нас дійсно талановита молодь, талановиті діти, талановита нація. Я вам щиро всім дякую за участь, за підтримку, за небайдужість і за знання нашої рідної найкращої мови.
Переможців традиційно визначили у двох вікових категоріях та двох номінаціях. Призерів цьогоріч обрали серед юних декламаторів та авторів літературних перформансів. Відеороботи, за які члени журі сумарно віддали найбільшу кількість балів, цього дня презентували на загал усім присутнім. Поезія Сергія Жадана у виконанні 16-річної ліцеїстки Сміли Софії Артеменко пробирала до мурашок. Не залишило нікого байдужим і відео військовослужбовця Збройних сил України Валентина Волошина. У номінації «Літературний перформанс» кращим обрали відео учениці Смілянської школи номер 10 Ангеліни Шелудько. Окремо відзначили юну смілянку, яка презентувала свій авторський вірш, а також учасників з інших територіальних громад. Усі переможці отримали почесні грамоти, пам'ятні сувеніри та грошові сертифікати, на які вони зможуть придбати товари в магазині «Школярик».
Серед членів журі були працівники культури, бібліотечні працівники, режисери, працівники телебачення, письменники. Так, і хочу сказати, що у кожного члена журі були зовсім різні оцінки, але сума балів визначила переможців. Тому хочемо подякувати усім, усім учасникам. Якщо ви навіть не вийшли в переможці, ваші роботи були досить гарні і достойні.
Пам'ятні подарунки, радісні емоції та яскраві фото на згадку залишаться в тих, хто цього року взяв участь у міському молодіжному літературно-мистецькому онлайн-конкурсі «Українська об'єднує». І віримо, що наступного року кількість учасників цього конкурсу стане ще більшою, адже українська справді об'єднує.